ХристосВоскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, четверта глава, із сорок шостого по п'ятдесят четвертий вірш. Був один царедворець, у якого син хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус прийшов з Іудеї в Галілею, прийшов до нього і просив його, щоби пішов і зцілив його сина, бо той мав померти. І сказав до нього Ісус: якщо знамення чудес не побачите, не увіруєте. Каже до нього царедворець: Господи, піди, поки не вмерло дитя моє. Говорить йому Ісус: іди, син твій живий. І повірив чоловік слову, що сказав йому Ісус, і пішов. І коли він ще йшов, раби його зустріли його і сповістили, кажучи: син твій живий. Він запитав у них про годину, о котрій йому стало легше. І сказали йому: вчора о сьомій годині покинула його гарячка. Тоді зрозумів батько, що то була година, о котрій сказав йому Ісус: син твій живий. І увірував сам і весь дім його. Це знову друге знамення створив Ісус, прийшовши з Іудеї в Галілею. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.